Важкі сірі хмари нависали над старовинним будинком Ковалевських, немов передвіщаючи біду. Осінній вітер гнав опале листя по доріжках занедбаного саду, де колись буяли троянди, гордість Марини Степанівни, господині дому. Тепер же, після її смерті, все здавалося сірим та безжиттєвим. У вітальні зібралася вся родина: три доньки з чоловіками, син з дружиною та купка онуків. Всі чекали на нотаріуса, який мав оголосити останню волю покійної. Тиша переривалася лише цоканням старовинного годинника, який відраховував хвилини до того моменту, коли їхнє життя зміниться назавжди. Старша дочка Валентина нервово перебирала намисто, материн подарунок на її сорокаріччя. Середня Людмила сиділа нерухомо, стискаючи руку чоловіка. Молодша Оксана не знаходила собі місця, то підходила до вікна, то знову сідала в крісло. Єдиний син Андрій похмуро дивився на портрет матері над каміном. «Може, хтось хоче кави?» – запитала Тамара, дружина Андрія, намагаючись розрядити атмосферу. «Яка кава? Тут про спадщину вирішується, а ти з кавою», – різко відповіла Валентина. «Мамо, не починай», – тихо сказала її дочка. Марина молодша, названа на честь бабусі. Нарешті пролунав дзвінок. На порозі з'явився нотаріус, літній чоловік з портфелем, якого всі знали як давнього друга родини. «Добрий день, Михайле Петровичу», – привіталася Людмила. «Ми всі зібралися». «Бачу, бачу», – кивнув нотаріус, дістаючи папери. Марина Степанівна все чітко розписала. Але спершу вона просила передати вам конверт. Його треба відкрити прямо зараз, перед тим, як я оголошу заповіт. Він простягнув білий конверт, запечатаний сургучем. На ньому материним почерком було написано «Моїм дітям відкрити перед оголошенням заповіту». Андрій, як єдиний син, взяв конверт. Його руки легко тремтіли, коли він зривав печатку. Всередині був один аркуш паперу. «Читай вголос», – попросила Оксана. Андрій прокашлявся і почав читати. «Мої любі діти, якщо ви читаєте цей текст, значить, мене вже немає з вами. Але перш ніж ви дізнаєтесь про мій заповіт, я маю зізнатися вам у тому, що тримала в таємниці все життя. Це зізнання змінить все, що ви знали про нашу родину.
Андрій на мить зупинився, витираючи спітніле чоло. У кімнаті стало так тихо, що можна було почути, як стукають серця присутніх. «Читай далі», – не витримала Валентина, подаючись уперед у своєму кріслі. «Мої дорогі діти», – продовжив Андрій, і його голос злегка тремтів. «Те, що я збираюся вам розповісти, я приховувала п'ятдесят років. Кожного дня ця таємниця була як важкий камінь на моїй душі, але я не могла інакше. Я робила це заради вас, заради вашого батька, заради всієї нашої родини». «Господи, що там?» – прошепотіла Людмила, стискаючи руку чоловіка ще сильніше. «Ваш батько, Степан Михайлович, не помер від серцевого нападу, як ви всі вважали. Це була брехня, яку я вигадала, щоб захистити вас і його пам'ять. Правда набагато страшніше. Він наклав на себе руки в ніч на п'ятнадцяте вересня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. І зробив він це через мене». У кімнаті почулися приглушені зойки. Валентина впустила намисто, і воно розсипалося по підлозі, але ніхто цього навіть не помітив. Того вечора він дізнався, що Андрій, наш наймолодший, наша гордість і надія, не його син. Андрій похитнувся, папір випав з його рук. Тамара кинулася підтримати чоловіка, але він відсторонився від неї. «Це неправда!» – закричала Оксана. «Мама не могла! Тато не міг!» Людмила мовчки підняла лист і продовжила читати. Але це ще не все. Гроші, які допомогли нам пережити важкі дев'яності, будинок, в якому ми жили, все це з'явилося не від вдалих інвестицій вашого батька, як ви думали. Це було пов'язано з людиною, яка була Андрієвим справжнім батьком, Віктором Дмитровичем Сокольським. Він був впливовим чоловіком, директором найбільшого в місті заводу. Ми познайомилися на курорті в Криму, коли ваш батько був у довгому відрядженні. Це була коротка, пристрасна історія. Я думала, що зможу все забути, повернувшись додому. Але через два місяці зрозуміла, що вагітна. Віктор не залишив мене на призволяще. Він допомагав таємно всі ці роки, переказував гроші через підставні рахунки, влаштовував Андрія на найкращу роботу. А коли помер п'ять років тому, залишив значну частину свого статку на моє ім'я, щоб я могла забезпечити майбутнє всіх своїх дітей. Степан дізнався про все випадково, знайшов старі листи від Віктора в моїй шкатулці. Він не міг винести цієї правди. І тієї ж ночі... Я знаю, що ви зараз відчуваєте. Шок, зраду, гнів. Але перш ніж судити мене, прочитайте все до кінця, бо є ще дещо, про що ви маєте знати.
Людмила перегорнула сторінку, але раптом завмерла. Її обличчя стало білішим за крейду. «Що там?» – спитала Валентина, підходячи до сестри. Прочитавши наступні рядки, вона похитнулася і мало не впала. Віктор Дмитрович Сокольський був не просто директором заводу. Він був однією з ключових фігур у кримінальному світі нашого міста. Всі його статки, вся його влада – все було збудовано на крові та злочинах. І частина цих грошей, якими ми користувалися всі ці роки, це брудні гроші. Але найстрашніше інше. За два дні до своєї смерті Віктор зізнався мені, що всі ці роки він... Всі ці роки він стежив за нашою родиною. Не просто допомагав здалеку, він знав про кожен наш крок, кожне рішення, кожну проблему. І не тільки знав, але й втручався в наше життя, маніпулюючи ним на свій розсуд. Пам'ятаєш, Валю, як твій перший чоловік раптово покинув місто після того, як підняв на тебе руку? Це не він сам вирішив поїхати. Його змусили. І той вигідний контракт твого теперішнього чоловіка, що вивів вашу фірму з банкрутства, це теж була його робота. Людо, твій син не випадково отримав місце в престижному університеті Лондона. І аварія, в яку потрапив твій коханець десять років тому, теж не була випадковістю. Так, я знала про твій роман, знав і Віктор. Оксано, несподіване одужання твоєї дочки від лейкемії – це не диво. Віктор організував лікування в найкращій клініці Німеччини, проплатив експериментальну терапію. Все було зроблено через підставних осіб, щоб ви нічого не запідозрили. А ти, Андрію, твоя блискуча кар'єра, твій стрімкий зліт – все було сплановано ним. Кожен твій крок, кожне підвищення, навіть твій шлюб з Тамарою. Тамара різко підвелася з крісла. Її обличчя спотворилося від жаху. «Що?» – прошепотів Андрій, повертаючись до дружини. «Ти... ти знала?» «Ні!» – скрикнула Тамара, але в її очах промайнуло щось таке, що змусило всіх здригнутися. Людмила тремтячими руками продовжила читати. Так, Андрію, Тамара була обрана для тебе. Віктор організував вашу випадкову зустріч. Він знав, що вона донька його давнього ворога, і цей шлюб був частиною його плану помсти. Але він не врахував одного, що Тамара по-справжньому закохається в тебе.
Господи, простогнав Андрій, хапаючись за голову. Віктор зізнався мені про все це за два дні до своєї смерті. Він помирав від раку і хотів очистити совість. Але найважливіше він сказав наостанок. Виявляється, всі ці роки він не просто допомагав нам, він використовував нашу родину для відмивання грошей. Кожен бізнес, кожна інвестиція, кожна нерухомість – все було частиною його злочинної схеми. І тепер, коли ви читаєте цей лист, всі ці схеми починають розкриватися. Правоохоронні органи вже ведуть розслідування. Я знаю це, бо перед смертю Віктор передав мені документи, які доводять все це. І я, я передала ці документи до прокуратури. Так, мої дорогі діти, я прирекла нас всіх на розорення і, можливо, на щось набагато гірше. Але я не могла інакше. Я не могла померти, знаючи, що ви живете на гроші, зароблені кров'ю невинних людей. Тому мій заповіт, який зараз зачитає Михайло Петрович, здасться вам дивним. Але це єдиний спосіб захистити вас, єдиний спосіб дати вам шанс почати все спочатку, чисто, без бруду минулого. У кімнаті запала мертва тиша. Навіть годинник, здавалося, перестав цокати. Кожен із присутніх намагався усвідомити почуте, але реальність виявилася настільки приголомшливою, що розум відмовлявся її приймати. Нотаріус Михайло Петрович відкрив свій портфель і дістав офіційний документ. Його руки помітно тремтіли. Він також був приголомшений почутим, хоча й намагався зберігати професійний вигляд. «Може, може, почекаємо трохи?» – запропонувала Оксана, дивлячись на брата, який застиг біля вікна, немов статуя. «Ні», – різко відповів Андрій. «Читайте, я хочу знати все, до кінця». Михайло Петрович прокашлявся і почав читати. Я, Ковалевська Марина Степанівна, перебуваючи при повному розумі та твердій пам'яті, цим заповітом розпоряджаюся своїм майном наступним чином. Весь мій статок, включаючи будинок, земельну ділянку, банківські рахунки та інші активи, має бути переданий у благодійний фонд, який буде створено після моєї смерті. Цей фонд матиме назву «Спокута» і займатиметься допомогою жертвам організованої злочинності та їхнім родинам.
Моїм дітям, Валентині, Людмилі, Оксані та Андрію, я заповідаю по одному предмету, який вони знайдуть у сейфі за портретом їхнього батька. Кожен предмет підписаний їхнім іменем. Ці речі не мають матеріальної цінності, але вони допоможуть вам зрозуміти правду про самих себе. До того ж, кожному з моїх дітей я залишаю по конверту з грошима, рівно по п'ять тисяч гривень. Це чисті гроші, зароблені мною особисто за роки викладання музики. Вони допоможуть вам протриматися перший час, поки ви не станете на ноги. Особливе розпорядження стосується Тамари, дружини мого сина Андрія. Їй я залишаю окремий конверт з документами, які вона має право відкрити лише після того, як розкриє Андрію всю правду про себе. Тамара зблідла ще більше, якщо це було можливо. Вона зробила крок до дверей, але Андрій перехопив її руку. «Навіть не думай втекти. Ти нікуди не підеш, поки не розкажеш мені все». За цим заповітом, продовжував нотаріус, управління благодійним фондом «Спокута» доручається Раді піклувальників, до складу якої входять незалежні юристи та громадські діячі. Жоден член моєї родини не матиме права втручатися в роботу фонду або претендувати на його кошти. Я розумію, що це рішення здається вам жорстоким, але повірте, це єдиний спосіб захистити вас від наслідків минулого. Гроші, зароблені на чужому горі, не можуть принести щастя. Я зрозуміла це надто пізно, але ви ще маєте шанс почати все спочатку. І останнє. У конверті, який отримає кожен з вас, крім грошей, ви знайдете ще один документ. Це доказ того, що жоден з вас не причетний до злочинної діяльності Віктора Сокольського. Я подбала про це, зібравши необхідні свідчення та документи. Ці папери захистять вас від можливого переслідування з боку правоохоронних органів. Єдине, від чого я не можу вас захистити, це правда. Вона болюча, але необхідна. Бо лише правда може звільнити нас від тягаря минулого. Валентина першою підійшла до портрета батька. Її руки тремтіли, коли вона знімала важку раму. За нею відкрився старовинний сейф. «Код – дата народження вашого батька», – тихо сказав нотаріус. Валентина набрала код тремтячими пальцями. Механізм клацнув, і важкі дверцята сейфа повільно відчинилися. Всередині лежало чотири конверти і чотири невеликі пакунки, кожен з іменем.
Я перша, рішуче сказала Валентина, беручи свій пакунок. Всередині виявилася стара фотографія і золотий медальйон. На фотографії був зображений молодий чоловік у військовій формі. На звороті напис «Валі від Сергія. Навіки твій. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік». «Хто це?» – спитала Марина молодша, дивлячись через плече матері. «Це, це був мій перший наречений», – прошепотіла Валентина. «Він загинув в Афганістані. Принаймні мені так сказали». Вона відкрила медальйон. Всередині була записка. «Він живий, живе в Австралії. Віктор змусив його інсценувати власну смерть, щоб ти вийшла заміж за потрібну людину. Адреса у конверті». Валентина похитнулася і упала в крісло. Її чоловік Геннадій стояв блідий, як стіна. Людмила тремтячими руками розгорнула свій пакунок. В ньому була дитяча шкарпетка і лікарняна довідка двадцятирічної давності. «О Боже!» – прошепотіла вона, читаючи довідку. «Мій викидень. Це не був викидень. Дитина народилася живою. Її... її забрали». «Що?» – закричав її чоловік. «Про що ти говориш?» В записці адреса дитячого будинку в Польщі. Людмила ледве трималася на ногах. Віктор, він вирішив, що ця дитина завадить моїй кар'єрі. Боже, у мене є син. Йому зараз двадцять років. Оксана відкрила свій пакунок і знайшла там флешку і старий медичний висновок. «Лікування твоєї доньки», – прочитала вона записку матері. «Тут вся правда про експериментальну терапію. Вона була нелегальною. Випробування проводилося на дітях з бідних родин в Індії. Багато з них померли. Твоя Софійка вижила завдяки їхнім смертям». Оксана закрила обличчя руками і розридалася. Андрій стояв перед своїм пакунком, не наважуючись його відкрити. Тамара спробувала втекти, але він міцно тримав її за руку. «Спочатку ти», – сказав він дружині, – «розказуй». Тамара опустила очі. Я... я справді була підіслана. Твій біологічний батько, Віктор, знав, що мій батько – прокурор, який роками збирав на нього компромат. Він організував нашу зустріч, щоб я шпигувала за твоїм батьком через тебе. Але, її голос затремтів, я справді покохала тебе, Андрію, клянусь, і коли завагітніла... Що? Андрій відпустив їй руку. Про що ти? Наш син. Віктор змусив мене зробити аборт. Сказав, що інакше моєму батькові кінець. А тобі сказали, що я втратила дитину через падіння.
Андрій нарешті відкрив свій пакунок. Там був старий лист, написаний знайомим почерком, почерком його названого батька Степана. «Синку», – читав він вголос, і його голос тремтів. «Якщо ти читаєш це, значить правда нарешті відкрилася. Я хочу, щоб ти знав, я любив тебе як рідного. І помер не через зраду твоєї матері. Я наклав на себе руки, бо дізнався, що Віктор використовує наш завод для виробництва наркотиків. Я не міг це зупинити, не міг доказати. Вибач, що виявився таким слабким. Бережи свою матір, вона невинна, вона теж була жертвою. Раптом у дверях вітальні з'явилася нова фігура. Високий чоловік у чорному костюмі. «Добрий день! Я старший слідчий прокуратури Віталій Романович Кравченко», – представився він. «Пробачте за вторгнення, але я маю повідомити вам дещо важливе». «Ви прийшли нас заарештувати?» – тихо спитала Оксана, все ще тримаючи в руках флешку. «Ні. Я прийшов розповісти вам решту історії, тієї частини, якої не знала навіть ваша мати». Він дістав з портфеля папку. Віктор Сокольський не просто так зізнався у всьому вашій матері перед смертю. Це був його останній і найжорстокіший план помсти. «Помсти? Кому?» – спитав Андрій. «Вашому батькові, Степану Михайловичу. Розумієте, вони були друзями в молодості, найкращими друзями. Разом починали бізнес, разом мріяли про майбутнє. І обидва кохали одну жінку – вашу матір». У кімнаті запала тиша. Навіть вітер за вікном, здавалося, затих. Марина Степанівна вибрала вашого батька. Віктор не зміг цього пробачити. Все його подальше життя було присвячене одній меті – зруйнувати те, що створив Степан. Він роками плів павутину інтриг, маніпулюючи всіма вами. «Але навіщо чекати стільки років?» – спитала Валентина. Бо справжня помста подається холодною. Він хотів, щоб у кожного з вас спочатку було все – успіх, гроші, становище в суспільстві, а потім в один момент все це зруйнувати. І не просто зруйнувати. Він хотів, щоб ви дізналися правду про те, якою ціною все це було отримано. Слідчий розклав на столі документи. Але він не врахував одного – вашої матері. Вона виявилася розумнішою і сильнішою, ніж він думав. Останні п'ять років вона таємно співпрацювала з нами, збираючи докази проти злочинної організації Сокольського.
Мама? Наша мама – інформатор поліції? Здивувалася Людмила. Більше того, вона не просто збирала інформацію, вона розробила план, як захистити вас усіх. Кожен документ у конвертах, які ви отримали, це не просто доказ вашої невинності, це ключ до нового життя. Він дістав ще один конверт. Це вона передала мені за день до смерті. Тут повна схема злочинів Сокольського, списки його спільників, рахунки в закордонних банках. І найголовніше – докази того, що ваш батько, Степан Михайлович, не наклав на себе руки. Його вбили. Андрій різко підвівся. Що? Так, це було ідеально сплановане вбивство, замасковане під самогубство. Ваша мати роками збирала докази, і тепер, завдяки їй, справедливість нарешті восторжествує. Але чому вона не сказала нам раніше? Спитала Оксана. Бо знала, що за вами стежать. Кожен ваш крок, кожне слово фіксувалося людьми Сокольського. Вона мовчала, щоб захистити вас. І вона знала, що єдиний спосіб звільнити вас від цього павутиння – це забрати всі гроші, весь бізнес, все, що пов'язувало вас із Сокольським. У благодійному фонді «Спокута», продовжив слідчий, буде не просто допомога жертвам злочинів. Це буде спосіб відмити ваші імена, повернути те, що було вкрадено у інших. І найголовніше, це буде пам'ятник вашому батькові, який загинув, намагаючись зупинити зло. Він поклав на стіл ще один документ. Це таємний рахунок вашої матері. Гроші, які вона відкладала всі ці роки з продажу своїх картин, про це хобі не знав навіть Сокольський. Там достатньо, щоб кожен з вас міг почати нове життя. Чисте життя. Картин? Здивувалася Валентина. Мама малювала? О, так! Вперше за весь час слідчий посміхнувся. Під псевдонімом Марія Степова. Її роботи високо цінуються в Європі. У цей момент у вітальню увійшла літня жінка, їхня давня хатня робітниця Ганна Петрівна. «Пробачте, що втручаюся», – сказала вона тихо, «але Марина Степанівна просила передати вам це після того, як ви все дізнаєтесь». Вона простягнула старий ді ві ді-диск. Андрій вставив диск у програвач. На екрані з'явилося обличчя їхньої матері, втомлене, але спокійне.
Мої любі діти, почала вона, якщо ви дивитесь це відео, значить ви вже знаєте всю правду. Знаєте про Віктора, про батька, про мої таємниці. Я прошу у вас пробачення за біль, який вам завдала. Але не прошу пробачення за те, що зробила. Бо найстрашніше в житті – це не смерть, не бідність і навіть не самотність. Найстрашніше – це жити з брехнею, дозволити злу отруїти своє серце. Я занадто довго мовчала, занадто довго була співучасницею. Але тепер я виправляю свої помилки. Валю, твій Сергій чекає на тебе. Він ніколи не переставав тебе кохати. Людо, твій син прекрасний юнак. Він художник, як і я. І він буде щасливий дізнатися про свою справжню родину. Оксано, не картай себе за лікування Софійки. Ти просто хотіла врятувати свою дитину. Але тепер ти можеш допомогти іншим дітям, легально, через фонд. Андрію, мій найменший, мій найдорожчий біль. Ти завжди був схожий на батька, не на Віктора, а на Степана. Тою ж чесністю, тою ж силою духу. Тамара кохає тебе по-справжньому. Дай їй шанс спокутувати свою провину. Вона помовчала, потім продовжила з легкою посмішкою. А тепер найголовніше. В моїй студії за картиною «Світанок» є ще один сейф. Там остання частина правди. Але відкрити його ви зможете тільки разом, бо код – це дати ваших народжень, складені особливим чином. Ви маєте працювати разом, як справжня родина. Бо найцінніший спадок, який я можу вам залишити, це не гроші, не картини і навіть не правда. Це ваша єдність, ваша любов одне до одного. Пам'ятайте, тільки правда робить нас вільними, і тільки любов робить нас живими. А тепер ідіть, створіть нові історії, чисті історії. Я вірю в вас. Екран погас. У кімнаті запала тиша, але це вже була інша тиша, не важка і гнітюча, як раніше, а світла і очищаюча, як після грози. Вони дивилися одне на одного новими очима, не як ошукані спадкоємці, а як родина, що пройшла через випробування і стала сильнішою. Ходімо, першим порушив мовчання Андрій. Подивимося, який останній урок приготувала нам мама. І вони пішли разом до маминої студії, до нового життя, до своєї правди. А за вікном нарешті визирнуло сонце, ніби благословляючи їхній новий початок.